Кінець місяця, а це означає, що час згадати найцікавіші новини зі світу дизайну за жовтень у другому випуску новинного дайджесту на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про Meta, Patreon і Adobe. Буде цікаво? Поїхали!
Energy's here, you're not ready for the wham. Energy's raw, I've never been glam. Energy sure like bars will land like a missile straight to the plan. Energy's more than everything, man.
Для тих, хто не дивився перший випуск, я нагадаю, що тут відбувається. Я вибрав декілька найцікавіших новин, на мою думку, за жовтень і буду їх просто зачитувати, видавати свою реакцію і додавати деякі цікаві факти і так далі. Тобто це не буде просто сухе зачитування новини на камеру. Я хочу з вами інтерактив, я хочу з вами спілкуватися, тобто пишіть в коментарях все, що ви думаєте про ці новини, будемо з вами обговорювати, бо дискусія — це дуже круто. Давайте почнемо. І перша новина — це ребрендинг Patreon. Ця новина, а точніше сам ребрендинг Patreon, мені дуже сподобався. Це реально інноваційно, можна сказати, з якоїсь сторони. Ну, дизайн — це взагалі, якщо ви придумаєте якийсь новий брендинг, то ви не придумаєте, що, звичайно, що з нуля, це буде вже повторення чогось, що було раніше.
Це ж було вже.
Але Patreon в цьому плані вони не впізнаються в якихось інших брендах, тобто у них щось вийшло таке самобутнє. І оцей логотип новий Патреона, він, звичайно, трішечки схожий мені, по крайній мірі, на печінку, я не знаю, як вам. Але так, як вони обіграли цю ідею, це дуже круто. Сервіс Patreon вніс кардинальні зміни в бренді, які включають в себе новий логотип, підхід до кольору, фотографії, типографії та сайт, який об'єднує всі ці нововведення. А в чому прикол? Новий логотип Patreon не має жорсткої форми і статичного вигляду. Він живий, постійно рухається, що символізує енергію творчості та мінливу природу культури та мистецтва. Оці логотипи, які адаптивні, адаптивний брендинг взагалі, який підстраюється під різні які, якісь стилі, який живий, який просто на нього цікаво дивитися, бо вони взяли оцю печінку, <laughs> вони взяли оцей логотип Patreon, і е, по-всякому його крутять в плані в три де, там е, всякі просто графічні елементи, ну все що завгодно ви можете туди додавати, бо він підстрається під різних е, артистів. Тобто артист, ну той, хто заробляє на цій платформі, для кого Patreon це один з найголовніших заробітків, а може найголовніший заробіток, вони просто можуть оформити все під свій брендинг, зробити свою ідентичність, яка буде впізнавана, і в тому числі вони просто будуть використовувати цей брендинг на сайті, але будуть дуже відрізнятися від своїх конкурентів. Тобто Patreon це така, е, зробили вони sandbox, який можуть всі використовувати в своїх цілях. І в компанії обіцяють, що в планах розробити інструмент для створення власного логотипу. Оце теж цікаво, що дозволить кожному творцю придати бренду особистий характер. Мені цікаво, до речі, як вони, е, наскільки легко буде творцям зробити свій логотип, тобто це буде працювати як штучний інтелект, що ти вводиш побажання якісь і воно генерує логотип або щось інше. Бо на Патреоні є різний контингент людей, і просто деякі можуть не вміти, наприклад, це робити, якщо це буде не дуже легко створити. Але я думаю, що вони все зроблять по красі. Я подивився їх веб-сайт, який вони теж оновили, до речі, і скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте, бо мені е, дуже е, сподобалось, дуже прикольно. Оця печінка, вона впізнавана, вона така самобутня, і те, що він адаптивний, це найбільший його плюс. Я повторюсь, дуже люблю такі дизайни, і я дуже люблю їх створювати, бо реально це щось такий інший рівень трішки брендингу, ніж зазвичай. Логотип звичайний – це прикольно, але логотип, який підстроюється під різні ситуації, це крутяк. Microsoft, Adobe та інші компанії розробили символ, яким можна позначати контент, створений штучним інтелектом. Символ називається «Ікона прозорості», і його можна додати через платформи для редагування фото та відео. Переглядаючи фото в інтернеті, ви можете навести курсор на цей знак, і він відкриє меню, що містить інформацію про власника та інструмент штучного інтелекту, за допомогою якого був створений цей ось витвір. Чи можна називати це витвором, я не знаю.
I don't think so.
Скоріш за все, ні, бо так, виглядає це як витвір мистецтва, але він згенерований на основі е, тих робіт, які робили професійні художники. Я думаю, що це такий правильний крок. Зараз це зроблено, ну, просто на бажання, більше скажімо, хто захоче, той буде додавати. І я думаю, що великі компанії, коли в них дизайнери будуть працювати і створювати контент за допомогою штучного інтелекту, то їх компанії, ці великі корпорації, вони будуть змушувати робити ось це. Бо в великих компаніях, великих корпораціях дуже загострена увага на копірайті, а ось якісь маленькі, там, маленькі контори, маленькі дизайнери, вони, звичайно, що будуть, я думаю, спершу обходити всі ці заборони, як зараз, в принципі, це і робиться, просто виставляється якийсь витвір, витвір, створений штучним інтелектом, і все, тобто нічого не помічається. Це те, до чого буде йти світ, це правильно, і це, я вважаю, дуже правильно, особливо в відношенні до креаторів, які створили цей оригінал, на якому вчиться штучний інтелект, бо реально а, ці штучні інтелекти, вони обходять якось увагою оригінали, і авторське право, воно втрачається у це, в цьому процесі створення чогось нового.
Energy's here, you're not ready for the wham. Energy's raw.
Сідає сонце, а ми з вами переходимо до наступної новини. І ця наступна новина знову про Adobe, бо цього місяця Adobe просто на висоті. У них пройшла їх щорічна конференція Adobe Max дві тисячі двадцять три. І на цій конференції в цьому році Вони показали одинадцять революційних проєктів із штучним інтелектом, які потенційно можуть зробити революцію в тому, як ми створюємо та редагуємо відео, фото і так далі. І це реально не пусті слова, якщо вам цікаво, можете подивитись просто нарізки тих функцій, які вас зацікавлять. Але Adobe, якщо вони підуть і далі в цьому напряму, вони будуть розривати ринок просто на, на шматки. Max, якщо ви не чули, це конференція Adobe, де розробники демонструють найновіші та найкращі функції програмного забезпечення. І, як не дивно, штучний інтелект. Штучний інтелект останні роки, особливо Adobe на нього насіла, на цей штучний інтелект, і вони роблять з штучним інтелектом, як на мене, найпотужніші штуки, які реально змінять індустрію дизайну, змінять індустрію фото на краще. Щось реально сонце швидко зайшло. Давайте перейдемо далі і подивимося, що ж було представлено. Проект Stardust. Інструмент дозволяє користувачам розділяти об'єкти на фотографії на окремих шарах, заповнювати фон, вирізати контури для виділення, змішувати освітлення та кольори за допомогою штучного інтелекту, що робить редагування суперлегким. Це може звучати як просто стандартні функції Photoshop, але просто з використанням штучного інтелекту, але в цьому і прикол. Якщо б ми робили це самостійно без штучного інтелекту, то це, як і завжди, могло забирати у нас години роботи.
Two hours later.
Просто для того, щоб зробити те, що штучний інтелект може зробити за дві секунди.
Five hours later.
Ви можете щось додати, щось вирізати просто одним кліком мишки, одним вписанням фрази. Особливо у ці приколи з приводу того, що ви виділяєте там рубашку у дівчини і змінюєте її на помаранчевий светр, це просто взрив мозку. Другий проект. Проект під назвою See Through. Тобто дивитись скрізь наскрізь. Інструмент, який може автоматично видаляти відображення на фотографіях за кілька секунд, перетворивши знімок через вікно на професійне фото. Облегшує життя неймовірно. За секунду працює, все класно, дивіться самі. Проект FastFill – інструмент для видалення об'єктів з відео, який одночасно надає можливість додавати або змінювати вміст за допомогою текстових запитів. У Adobe є штучний інтелект Firefly, і як він працює, ви могли впевнитись на нещодавних бетах Photoshop, бо там він активно використовується, вбиваєте все, що вам потрібно, і штучний інтелект генерує це прямо на вашій фотографії, прямо на вашій картинці. Можете розширяти як завгодно вашу фотку і додавати, додавати все, що вам необхідно, просто вбиваючи текст, як це роблять інші сервіси для генерації контенту. Так ось те ж саме ви тепер зможете зробити з відео. Це як виглядає, так і звучить просто що? Ну тобто, це виглядає як з фільмів е- про майбутнє, які колись були. Тобто ви вбиваєте все, що вам потрібно, і майже на льоту просто вставляється люба картинка, любий об'єкт, просто Просто знову ж таки взрив мозку. Проект Scene Change – інструмент для заміни фону у відео. Проект DubDubDub – це переклад аудіо в реальному часі. Інструмент використовує штучний інтелект, автоматичного дублювання відео та аудіокліпів.
作りもつながると思っております。Creemos que también conducirá a la construcción dass dies auch zum Aufbau vertrauensvoller Beziehungen zu unseren Kunden ira également à établir des relations de confiance avec. أعتقد أنه سيؤدي أيضا إلى بناء علاقات.
Я сам прикладав руку до проекту, до стартапу, точніше, який займався просто тим самим, чим зараз планую займатися Adobe. Я думаю, що цей інструмент може поглинути ринок, зробити дуже велику конкуренцію для таких стартапів і витіснити їх реально з ринку навіть. Бо, наприклад, Apple і Google в своїх операційних системах вони часто цим зловживають. Багато стартапів роблять якийсь свій продукт, якось його монетизують, тобто прикладають зусилля до цього. І потім Apple чи Google в своїй новій операційній системі просто о, ось те ж саме, що роблять багато стартапів, вони вклинюють свою операційку і роблять це як стандартною функцією.
Surprise, motherfucker.
І так вже було вбито дуже багато стартапів. Я думаю, що Adobe це трішки не той варіант, бо це не операційна система, але монополію вони зроблять таку нормально. Проект Draw and Delight перетворює намальовані вручну каракулі на ідеальні скетчі за допомогою текстових підказок. І такі проекти я вже бачив, конкуренти з цим на гарному рівні справляються, подивимось, яка буде конкуренція. Проект Primrose дозволяє швидко замінювати текстури для візуалізації одягу, надаючи універсальний інструмент для три де-дизайнерів. Спеціалісти зможуть застосовувати цю технологію в одязі, меблях та інших поверхнях. Ось це дуже круто. Цьому проекту вони приділили багато уваги і багато я про нього новин чув окремих, тобто від цієї презентації. Бо прикольно, знаєте, такі новини, які не часто бувають, коли одяг, в цьому випадку це була сукня, змінювали свій е, візуальний вид, там анімації додавалися на цій сукні і все інше. І це майбутнє, активний розвиток якого ми побачимо з вами в подальші роки. Я думаю, що це можна спокійно приміняти, наприклад, у снікерсах, тобто у кросівках. Дуже прикольно буде виглядати. Якісь кольори, якісь анімації, коли йдеш, ну, ось це все на новий рівень якось винести. І проект Neo – це функція, яка дозволяє створювати три де-об'єкти за допомогою два де-інструментів. Варто сказати, що це прототипи, вони можуть навіть не дійти до кінцевого споживача, Adobe може їх ще поміняти, їх функціонал якось змінити, взагалі декілька проєктів там позакривати. Але все, що навіть зараз вони показали, воно на найвищому рівні виглядає, працює круто, коли допрацюється взагалі. Ну, це реально Майбутнє в сфері дизайну, в сфері фотографії. І просто уявіть, скільки часу ми з вами зможемо зекономити.
Six months later.
Нещодавно я знімав відео про те, чи замінить наш штучний інтелект, і я думаю, що в цьому випадку нам теж ні про що хвилюватися, бо замовники не зможуть це самостійно зробити. І, до речі, якщо о, ви новачок в сфері дизайну або якщо ви думаєте, куди вам далі рухатись, то я думаю, що нам з вами і всім новачкам а, дуже потрібно бути в курсі всіх новинок. Дуже потрібно вміти їми користуватися, бо дизайнери, які вміють користуватися цим всім, зараз вони будуть, звичайно, що набагато потрібніші, ніж звичайні дизайнери, які там будуть, блін, одну картинку редагувати в фотошопі три години. Якщо можна це просто вміти правильно використовувати і там за три секунди зробити те, що будуть робити декілька годин.
Energy's here, you're not ready for the wham. Energy's raw, I've never been glam.
Другий випуск підряд говоримо з вами про Meta, про Facebook, і я нічого не маю проти цієї компанії, зразу вам скажу, просто такі новини, що ж, що ж поробиш.
Energy sure like bars will land like a missile.
Meta додає можливість генерації персоналізованих наліпок за допомогою штучного інтелекту. Знову ж таки, у нас зараз всі новини штучний інтелект. Вона додає цю функцію у Facebook Messenger. Компанія використовує просунуту модель генерації зображень, щоб створювати наліпки за текстовими описами. В цій новині нічого такого немає, все класно, просто вбиваєте все, що вам потрібно, стікер сам генерується, але чомусь вони не застосували якусь, так скажемо, цензуру в свій штучний інтелект, бо просто подивіться, що почали створювати люди. Я не знаю, на що вони сподівалися, але почали з'являтися стікери «Вагітний Сонік», «Мікі Маус з автоматом», «Мікі Маус курить», там, «Дитина з автоматом». Ну, багато яких варіацій, просто подивіться. І така реальна новина, і прикольна, і недопрацьована, скажімо так. Meta, що з цим зробіть? Ну і на завершення рубрика «Вебсайт місяця». Цього разу ним став сайт компанії Cash App. Я вам зразу скажу, що у них вебсайт на рівні з усіма новинами Adobe. Просто пф. Ми тільки зайшли на сайт, а ви подивіться, що тут відбувається. Скільки тут три ді, скільки анімацій, скільки елементів, скільки роботи тут було зроблено. По центру у нас є заголовок і, що найголовніше, по центру у нас також є кю ар-код. Тобто вони пішли не тим шляхом, як зазвичай роблять дві кнопки скачати з Google Play або скачати на iOS, а вони зробили зразу кю ар-код, ви просто підносите телефон і погнали. Ну що, давайте скролити. І це ж не все, це тільки початок, подивіться.
Все оформлено максимально стильно, максимально смачно і так максимально, як кажуть, поп. І що найцікавіше і що найприкольніше, що оця к'ю ар-код, який був у нас на початку, він завжди у нас прикріплений знизу. І ми в будь-який момент можемо просто відсканувати зразу ж цей додаток. Тобто він постійно на екрані. Занотуйте це собі, бо прикольно це використати в майбутньому вашому дизайні, в майбутньому вашому продукті. Ми просто скролимо і дізнаємося про всі функції, і скільки ж знову ж таки тут три де-елементів, просто я не уявляю, скільки тут роботи було проведено. Звичайно, що коли на сторінці така кількість елементів, у вас увага не тримається, у вас постійно щось відволікає. Але вони пішли е, таким хитрим і продуманим шляхом. Дивіться, чи помічаєте ви одну важливу деталь, одну, одну важливу деталь ю екс. Коли ми скролимо, то в першу чергу ми бачимо напис. І потім вже починається оцей хаос, оці, оці три де-елементи. Але в першу чергу у нас завжди йде заголовок. Заголовок, кнопка. Перед цим у нас просто пустий фон. І наша увага фокусується зразу на тексті. Потім ми прочитали все, що нам потрібно, йдемо далі, і тут ми такі чисто тусимо, переходимо до іншого блоку, знову читаємо, знову розслабились і так пішли нижче, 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 скролимо. Завжди один паттерн, звичайно, що. Кольори прикольні, кольори такі соковиті. Ну, три де на найвищому рівні. Анімація прикольна, знову ж таки к'ю ар-код, вони його не забувають, цей к'ю ар-код вони несуть через весь сайт. Дивіться, до речі, тут негатив такий використовується, негативний ефект, коли ви на зображенні. Тобто теж, теж такий прикольний, прикольний елемент дизайну. Ну, тут у нас якісь цих додаткові промо використовуються і футер. Але якщо ви думаєте, що ось це і все, тобто вони зробили лендинг і, і, і все, і, і на цьому закінчили, то ні. Коли ми е, заходимо в бургер меню, тут теж все прикольно. По-перше, воно швидко працює, ніякої дозагрузки нема. По-друге, е, всі сторінки вони зроблені у виді таких от карток. І ми, наприклад, давайте перейдемо до Spend. У нас підгружається швидко така сторінка Spend, і ми бачили оцей фіолетовий фон і цю, ну, цей блок на першій сторінці, але коли ми проскролимо далі, тут все більш детально і тут ще більше три де-елементів. Ви просто подивіться, скільки годин вони на це витратили. Скільки грошей реально е, їм приносить цей додаток, що вони можуть таке витворяти.
Круто, просто респект, подивіться на ось ці всі елементи. Стиль, стиль у кожному, у кожній деталі стиль відчувається. Знову якісь промо і так далі. Ну, давайте ще на одну сторінку якусь зайдемо там на біткоін, що вони тут придумали. Оп, три D. Все, все тримає увагу, великі заголовки, небагато написів. Вони і великими буквами зроблені, і привертають реально на себе увагу. Ну і знову, структура на всіх сторінках однакова, три D елементів вони пододавали. Я залишу посилання на цей сайт, звичайно, що під відео, зможете самі перейти, додати собі в обране і використовувати якісь їх фішки у своїх дизайнах. Дякую, що подивилися це відео. Новинний випуск – це єдине місце, де я рекламую свій телеграм-канал, який ви можете бачити на екрані. Там ви зможете почитати новини зі світу дизайну, дізнатися про круті сервіси, отримати круті шпалери для свого мобільного телефону і так далі. Я стараюсь його вести регулярно і там тільки якісний контент. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк і підписатися на канал, а я вже готую для вас наступне відео. До зустрічі!